Всім привіт! Завтра я разом з моїми друзями йду до басейну відпочивати, плавати, загорати, все як ми любимо. Я вирішила зняти цей день, але ж все буде завтра. А сьогодні ввечері я хочу зібрати разом з вами сумку, яку буду брати туди, до басейну. Тому поїхали. Беру я з собою мою найулюбленішу сумку, це від Zara, це сумка шопер. Що я туди беру? По-перше, беру два рушника, рушники. Е, взагалі там видають рушники, але мені більш комфортніше, коли я знаю, що це мої рушники, вони чисті, постірені і всі інші, тому я беру їх. По-друге, я сьогодні була в Єва та купила масло для загара. Так. Засмаги, пробачте, засмагу з ароматом кокосу. Подивимося пакетик, тому що може робитися. І також я уранці дістану свій крем для обличчя ес пе еф. Він просто зараз знаходиться в холодильнику, щоб він не, не потьок. Тому я його з собою ще візьму. Потім я беру з собою таку панамку, вона від Puma. Я коли завжди загораю, десь чи десь працюю на вулиці, то я завжди беру цю панамку, щоб волосся не згоріло. Резинка для волосся, звичайно, такі гроші. Потім я беру з собою купальник, я його вдома вдягну. Я тільки не знаю, який мені низ, низ одягнути, тому я ще буду вирішувати. І, в принципі, все. Може, щось я докладу, я ще не впевнена. Ну, звичайно, такі ніжну білизну, яку я переодягну потім. І, в принципі, все. Більше нічого я брати з собою не буду. А, тільки вранці, перед тим, як я зустріну своїм друзям, я зайду до магазину продуктового та куплю декілька якихось снеків. Взагалі туди не можна приносити ніяку їжу, але я вирішила трошки схитрити, тому що ну, там дуже дорого купити, купляти якусь їжу. Можливо, ми щось купимо, але я не впевнена в цьому. Тому я вирішила купити такі, як батончики маленькі, вони незамітні, маленькі, тобто ніхто не буде уявляти цю уваги, звертати. І ще купити води. Сподіваюсь, воду там ж можна пити <laughs> свою. Тому так, я дуже рада, тому що дуже давно хотіла поплавати, позасмагати, так? Тому я дуже-дуже цьому рада. А, це моя кошка, якщо ви не бачите. Це Фроня, знайомтеся. Ви ніколи її, напевно, не бачили, тому що ви завжди тільки Мону.
Так от, тому зустрінемося завтра вранці, коли я вже буду збиратися, щось робити. Тому до завтра. Всім доброго раночку. Я вже майже готова виходити, але зараз я буду наносити ес пі еф. Ой, у мене от La Roche-Posay. Я сподіваюся, що я правильно це сказала. У мене п'ятдесят. Так от. Сьогодні ввечері, ні, ніччю я дуже погано себе відчувала. Я не могла заснути, у мене ком стояв тут. Я випила багато таблеток, багато випила також соду з водою. І я сказала собі, що якщо щось трапиться, ну так <laughs> повинно бути, якщо ви зрозуміли, про що я говорю. Я вважаю, що це через те, що я ввечері е, на... з'їла кальмара з майонезом, а я не їмо майонез взагалі. Типу, просто це було єдине, що у нас було вдома. Ну, тобто, як салат з кальмарами, там, там був яйце і був сир. І я з'їла, і все було добре. Десь дві години потім, як у мене все заболіло, мені стало погано. І сьогодні вранці у мене таке відчуття, ніби тут ще стоїть цей ком, але я сподіваюся, що все буде нормально, що я <laughs> нічого не трапиться зі мною там в басейні. Тому так. Але я взяла з собою таблетки, там панкреатин, все таке. Тобто я вважаю, що все буде добре. Ну, я так хочу, щоб все було добре. Тому так, також сьогодні у нас повітряне. Ну, погода така повітряна. Тому мама сказала, що у мене є можливість загріти, чому я дуже рада. Тому кладемо сюди. Тому я дуже цьому рада, тому що я хочу стати прям як рак. Ну, не майже як рак, але типу того. І також я зараз буду виходити, тому що мені потрібно сходити до магазину та купити води та деякі там снеки, як вже я говорила в минулому відео вчора. Тому зустрінемося вже, коли я буду йти. Трошки змінилися плани, і ми повинні були йти на дев'яту годину ранку, а йдемо на десяту. Ну, добре, хоча йдемо.
Я покупалася, та я йду вже додому. Я дуже хочу прийняти душ, тому що у мене дуже все пече, і я хочу просто лягти, намазатись пантенолом і з'їсти йогурт, який я купила в магазині. Напевно, забула сказати, що десь відбувається. Іде дощ, по-перше, по-друге, якщо ви дивилися минулий кадр, то я сказала, що буду їсти йогурт. Але відбулося те, що моя мама купила мені як комплексний обед. У мене є борщ, який я вже майже доїла, та відбивна <laughs> з пюре. І все. І ще я, ну, у мене немає великої ложки, тому я їм з маленькою. Ну, таке життя. У мене є лимонад, який йшов до комплекту. І ще взагалі йшов салат з е, помідорами, але там був майонез, а я не дуже люблю майонез, тому я віддала це батьку, що він це доїв. Я вже зібралася, тому що в мене сьогодні ще є англійський, англійська мова. Е, вдягнула найлегше плаття, яке в мене, сукню. Найлегшу сукню, яка в мене є, тому що в мене все горить. У мене вся спина красна, всі ноги красні. Я попросила батьку, що він купив пантенола, але він сказав, що він не в городі і тільки потім він купить, тому я, мені потрібно чекати вечора, коли воно з'явиться. Тому так. Але я сподіваюся, що якщо я одягнула сукню, вона не буде так сильно прилипати до кожи. Тому я пішла на англійську мову.
Get to film the. You mean in general? You
Зараз я вже гуляю разом з татом та Моною в парці біля нашого дому. Ми побули трошки біля водички, ну тобто поруч з водою на траві. Мона погуляла в садочку, як ми говоримо, там, де завжди куча собак. І зараз ми вже йдемо додому, але ми повинні ще зайти до магазину, купити води, типу боржомі, і папа хоче собі купити якусь ге, напевно, гомняшку якусь. А я після того, що я обідала, три вечеряла, я вже не хочу нічого собі їсти.